Доброго вечора, дівчата. Сьогодні заказала дівчинка пастилу, хочу показати, як ми будемо упаковувати. Ось така коробочка на сто грам дівчинка захотіла. Так, кладемо малинову пастилу, я тако вкладу коробочку, потім вам покажу все ближче. Смородинову. Це вже десь виходить сто грам, але ми ще в подарунок поставимо тиквину попробувати і малину з йогуртом. Такі дольки. Вона так найсмачніше куштувати такими дольками. Надіюся, що сподобається. Накриваємо, щоб влагу не набирало. Так, прикрасимо, щоб було приємно. І фріпси поставимо для чаю. Яблучко і лимончик. Надіємося, що заказчику подобається і вона буде з нами співпрацювати надалі. От так поїде до дівчинки наша пастила.